Так, хочу вам ще раз звернути увагу на автомат. Оце взагалі п'ятисотка пиролізна, ми її восстанавливали, чи після прильоту, чи просто після пожару. Вона була в жахливому вигляді. Ми з нього зробили опять новенький класний котел. Тобто він абсолютно новенький став заново. Так, зараз на збірці у нас двісті п'ятдесят кіловат, повний автомат. Звертаю вашу увагу ще раз на конуса. Це пояснення, чому ми ні в якому разі не робимо конуса окремо. Це неможливо зробити, тому що, щоб сипалась зола, конуса повинні бути дуже великі. І крім того, тут велика температура, вони повинні бути воздухо, ой, водоохлаждаємі, да, щоб їх не вело. Якщо ми просто сюди положимо куски металу, їх просто поведе від полум'я і все. Воно працювати нормально не буде. Крім того, звертаю увагу, які ми шнеки, да, щоб будь-який корж, який у вас сюди не попав, з самої неякісної пелети, моторедуктора могли перемолоти.
Да, дивіться.
Ці цельні шнеки з жаростійкої нержавійки, да, отакі потужні редуктора ставляться. І ми однозначно будь-який корж пере, перемолюємо. Да? Крім того, звертаю увагу, у нас автоматично вичищається підколосниковий простір, да, то есть в стандартному вигляді у нас все чиститься от сюди, і це треба обслуговувати, ну, що у нас дуже часто забувають. Тому в повних автоматах ми золу е, самі вичищаємо всередину котла. Да, крім того, тут є пневмо, і цим всім керує автоматика наша, да, наша програма. Все працює, все в повному комплексі, да, а не виходить у вас рога і копита. Тому комплексне рішення, за ними майбутнє. Ось така, ось такий повний автоматик. Зараз вони популярні. Да, вони бувають у нас, якщо пам'ятаєте, починаючи з маленького, от п'ятдесят кіловатний кудись замовлений стоїть, тобто от п'ятдесят кіловатний автомат, і до е, трьох мегаватт ми випускаємо серійно з автозоловидаленням. Подивимося, що у нас ще. Це у нас робиться сімсот кіловат котелочок. На продаж тепла хлопці беруть. Дякую за довіру. Це от сімсот кіловат. Красно.
Ось є ще на зборці, це ці дві, два сотих на зборці. Це два сто кіловатника. Ну, ось такий бегленький обзорчик. А, і от стоять ще, тобто оце візуалізуємо двісті п'ятдесят кіловат, а це стоять п'ятисот кіловатні красені з повним автозоловидаленням. Це два штуки по п'ятсот кіловат, готові до відгрузки. Чекаємо команду на відгрузку.